Слава Ісусу Христу! Всім гарного та благословенного дня! А ви знали, що не потрібно ставити ставку на цю матерію, бо видно, що коли буде апокаліпсис, то тоді буде руйнування всього матеріального, і якась матерія, щось земне не може нас врятувати або спасти. Тому ми повинні обрати ідолів зі свого життя, бо всі ідоли, вони падуть. Ми повинні поставити Господа Ісуса Христа на перше місце, бо тільки Господь Ісус Христос може нас спасти. Нам потрібно тільки Господу поклонитися в дусі та в істині. Якщо не поклонимося Богу, то потім можемо поклонитися і Антихристу. Багато людей вже зараз є в дусі Антихриста, коли люди вийшли з церкви проти святих Божих людей. Тому в ці дійсно важкі часи хотілося б вас запросити на нашу конференцію, на духовне спілкування, яка буде проходити в неділю о чотирнадцятій нуль нуль. Ви можете до нас під'єднатися і просто послухати Слово Боже, взяти своїх близьких та рідних. Якщо вас зацікавила ця пропозиція під'єднатися до нас на конференцію в Телеграм, то напишіть мені в коментарі. Нехай Господь вас благословить.